Вітаю вас, мої любі малята! Вам подобаються казки про тварин? А яка казка про тварин подобається найбільше? Пропоную сьогодні провести цікаву дидактичну гру, де заховалися друзі котика Пушка. Ось погляньте, який гарний котик. Звати його Пушок. Він має багато друзів, з якими йому подобається грати у різні ігри. До речі, Пушок та його друзі є домашніми улюбленцями людей та дітей. Сьогодні вирішили друзі Пушка пограти у хованки, а котик повинен їх знайти та правильно назвати, де саме заховалися друзі. Малята, котик Пушок пропонує вам також з ними пограти та допомогти йому відшукати друзів. Будь ласка, дивіться на малюнки та правильно називайте, де заховалися друзі Пушка. За чим заховалася собачка? Правильно, собачка заховалася за деревом. Між чим заховався хом'ячок? Вірно, між кущиками. Погляньте на цей малюнок. Ви бачите акваріумних рибок? Перед чим знаходяться в акваріумі рибки? Молодці, перед парканом. На наступному малюнку хто це захований? А у чому заховалася морська свинка? Так, морська свинка заховалася у траві. Малята, на чому заховався папуга від Пушка? Звичайно, папуга заховався на пеньочку. Діточки, ви помітили маленького хом'ячка? Біля чого він вирішив заховатися? Наш Пушок ніяк не може знайти папужку. Малята, під чим заховався папуга? Діточки, ну що вам, сподобалося грати? А кому ви допомагали відшукати друзів? Бажаю вам гарного настрою та задоволення від різних ігор!